Піраміди в Англії, виявляється, не така вже і рідкість. Пам'ятаєш, у нас було відео про іншу піраміду на церковному подвір'ї.
Найголовніша точка, звідки шалений Джек Фуллер вирушив у останню путь. Це його мавзолей, який він збудував за 23 роки до своєї смерті. Він стоїть на подвір'ї церкви святого Томаса Бекета. Кажуть, що похований він там, сидячи за столом, перед ним накритий банкет, а в руці він тримає келих. А вся підлога всипана склом для того, щоб диявол не вкрав його святую душу.
А ця в Недер Волопі. Зараз розкажу докладніше.
Її господар був не менш ексцентричним, ніж шалений Джек Фуллер, але жив на півстоліття раніше. Dr Francis Douce все життя боровся за життя інших та з віком став просто одержимим думками про власну смерть. Коли йому виповнилось 75, він вирішив не чекати і заздалегідь подбати про свій вічний спокій. Натхненний величними пірамідами Гізи в Єгипті, Дус найняв архітектора Джона Блейка з Вінчестера, щоб той збудував йому мініатюрну кам'яну піраміду висотою близько 4,5 метрів, просто на церковному цвинтарі біля церкви Святого Андрія. Ця піраміда вважається першою поховальною пірамідою у Великій Британії. Споруда ідеально вирівняна по меридіанах, прикрашена гербом родини Дус, геральдичним щитом, табличкою з датами народження та смерті, а на вершині кам'яним полум'ям з символом безсмертя. Під нею склеп, де за суворими інструкціями заповіту поховали самого Дуса після його смерті у 1760 році. Він навіть виділив гроші на догляд за мавзолеєм і залишив спадок селу за умови, що піраміду підтримуватимуть у порядку.